Це доктор Віктор Франкл, професор психіатрії та неврології Віденського університету, президент Австрійського медичного товариства психотерапії.
This is Dr. Viktor Frankl, professor of psychiatry and neurology at the University of Vienna.
Крім того, він є автором одних з найпопулярніших книг нашого часу, серед яких «Від табору смерті до екзистенціалізму», «Лікар і душа» та його найновіша книга «Людина в пошуках сенсу».
On top of that, president of the Austrian Medical Society for Psychotherapy. On top of that, he's the author of some of the widely read books of our time. Among them, some best known for existentialism, The Doctor and the Soul, and his newest book, Man's Search for Meaning.
Доктор Франкл з Відня тут сьогодні, щоб обговорити з нами деякі з найважливіших питань, які переслідують усіх нас щодо сучасної людини, її проблем, тривог і надій на майбутнє.
Dr. Frankl from Vienna is here to discuss with us tonight some of the crucial questions that haunt all of us regarding modern man, his troubles, his anxieties, and his hopes for the future.
Кажуть, що є три революції, які походять з Відня: Адлер з його волею до влади, Фройд з його пошуком задоволення, а тепер доктор Франкл, який звертається до сучасної людини, де б вона не була, про її прагнення до сенсу.
He said that there are three revolutions that come out of Vienna: Adler with his will to power, Freud with his search for pleasure, now Dr. Frankl, who speaks to modern man wherever he is, about the search for meaning.
Одного разу я консультував літнього лікаря-терапевта з околиць Відня.
Once I was consulted by an old general practitioner from the outskirts
І він сказав мені: «Доктор Франкл, я прийшов до вас через важку депресію, від якої я страждаю протягом останніх 2 років після смерті моєї дружини.
part of Vienna, and he Dr.
І я не можу з цим впоратися.
Frankl, I see you because of a severe depression
Я не можу позбутися цієї депресії. Це для мене безглуздо звертатися до лікаря, бо будь-який рецепт я можу виписати собі сам.
throughout the last my wife.
Але тим не менш я відчуваю, що повинен розповісти це вам, поговорити з вами».
I can't get over it. I can't get rid of this depression.
Далі була пауза, і він запитав мене, що мені робити.
It's nonsense to approach because any prescription I could make.
І тоді я не дав йому жодних порад.
But nevertheless, I was feeling I should speak, talk.
Я йому нічого не сказав, а просто поставив запитання. Я запитав таке у літнього лікаря.
There was a pause. And he asked me, what should I do?
Скажіть лікарю, що було б, якби ви померли першим, а ваша дружина залишилась би живою?
I didn't give him any advice. I didn't tell him anything. But I just asked him a question. I asked this old doctor, tell me, doctor, what would have
І він відповів: о, як би це було жахливо, як би вона страждала.
if you had died and your wife would have had to survive?
І тоді я це обдумав, сказане ним, і відповів: ці страждання, лікарю, ваша дружина була позбавлена цих страждань.
How this would have been she Therefore I replied,
І саме ви позбавили її цих страждань.
this suffering, doctor, your wife has been spared this suffering, and it was you spare her this suffering.
Але тепер ви маєте розплачуватися за це. Ви були створені для цього. Через те, що тепер ви залишились живим, ви маєте страждати за вас обох.
Now you have to pay for it. You are by the fact that now you have to mourn, you have to suffer, you have to survive her.
Маєте страждати в більшій мірі. Маєте пережити її смерть. Цей чоловік подивився на мене, а потім піднявся, подав мені руку і мовчки вийшов з мого кабінету.
This man looked me up and then he stood up, gave me his hand,
Він знайшов розраду в тому, що змінив своє ставлення стосовно того, що неможливо змінити – смерті його дружини.
left my He found consolation in this reversal of attitude toward a state which could no longer be changed.
Ви ж розумієте, правда?
Cannot
Але я міг змінити його ставлення. І раптом він побачив сенс. Сенс власної жертовності. І той самий момент не було більше ніякої депресії. Він міг подолати свою депресію. Тобто він все ще страждав. Але це було страждання заради когось. Тобто ви кажете, що життєві події, відокремлені від сенсу, не мають значення?
Man cannot be healthy without meaning, without a meaning beckoning.
Людина не може бути здоровою без сенсу. Без сенсу, що веде за собою.
He could not
Вона не могла б навіть залишитися живою.
remain alive.
Знаєте, хто це сказав?
Albert Einstein.
Альберт Ейнштейн, не психіатр.
No psychiatrist. Now I think psychiatry should be reminded of this primary motivational force.
І зараз я думаю, що психіатрії слід нагадати про цю первинну мотивацію людини, що в першу чергу і головним чином людина прагне до сенсу, і людина повинна бути готовою до подолання суперечності між тим, що інші очікують від неї, і буттям, реальним буттям, реальним станом речей.
Man is primarily and basically reaching out for man must prepare to endure the tension between the meaning which is in wait for him and the being, the actual being, the actual state of things.
Це прірва між тим, ким людина є, і тим, якою вона має стати, якою вона повинна бути.
This gap between what he is and what he should become, he ought to be. This gap must be filled.
Ця прірва має бути заповнена.
And so I would certainly commit a reminder that the homeostasis is where prevails and dominates present-day sexuality.
І тому я безумовно наголошую, що принцип гомеостазу переважає і домінує над сексуальністю, де людина – це істота, яка просто хоче задовольнити потяг, задовольнити своє бажання, задовольнити потребу, слідувати за своїми бажаннями та потребами.
That man is a being which just wants to satisfy drive, to gratify his desire, to fulfill the need,
Я вважаю, що це насправді не так.
to follow his drive. This, I believe, is not the actual truth.
Я думаю, що людина не є істотою у постійному пошуку збереження або відновлення своєї внутрішньої рівноваги
I think man is no being in steady quest for maintaining or restoring his inner equilibrium
для ідеального задоволення потреб і потягів.
for this purpose, satisfying needs and drives.
Людина насамперед прагне до сенсу.
Man is primarily a being reaching out for meaning.
І це викликає напруження, неодмінне напруження, а не напруження стану внутрішньої рівноваги.
And this causes tension, indispensable tension, not a tension blessed state of inner equilibrium.
Це саме те, що потрібно.
Is what is needed.
Давайте повернемось на хвилину до вашої попередньої ідеї. Зараз багато зусиль сучасної психотерапії зосереджується на тому, щоб зменшити біль і гнів людини, а ви дивитесь з іншого боку і кажете, що важливо усвідомити причину того, чому людина зараз страждає.
Now, a lot of present-day psychotherapy is concentrating on reducing pain and you're saying even reverse it and say the important thing is to realize why he is now
Це не те саме, що сказати «ось, бери таблетку, яка зробить тебе щасливою».
This is not say, here's the pill that makes you happy.
Існують також психологічні транквілізатори. Замість того, щоб зменшити біль людини, я намагався зробити так, щоб вона могла витримати свій біль заради якоїсь мети.
Right.
І це одна із суттєвих відмінностей у вашому підході від психотерапії, яку ми бачимо тут, в США. Це одна з ваших фундаментальних ідей, що сучасна людина має шукати сенс. І я думаю, що в цьому ви дуже праві. І це одна з ідей, яку ви змогли протестувати на власному досвіді в концентраційному таборі.
Concentration camp experience?
В багатьох сенсах так і було. Бо моїм питанням чи проблемою було не те, чи маю я вижити в концентраційному таборі, а в тому, чи має весь цей біль, який змушені були пережити люди, усі ці безневинні люди, чи усі смерті та страждання, які там відбувались, мали сенс. Абсолютний сенс, найвищий сенс. Тому що, якщо в цьому не було б сенсу, у мене б не було навіть сенсу для того, щоб вижити. І я думаю, ви розумієте, про що я. Тобто ви кажете, що самого виживання недостатньо? Виживання з якою метою? Тобто це навіть не основне питання? Саме так. Стосовно цього мені спала на думку ідея, що потрібен не транквілізатор, а пошук сенсу в стражданні і болі. Які ще базові ідеї стали частиною вашого підходу? Я б сказав, що вчення логотерапії в основному базується на трьох засадах, трьох постулатах, трьох базових твердженнях. Перше – це воля до сенсу на противагу волі до задоволення, принципу задоволення, згідно з психоаналізом, або волі до влади, згідно з Адлером.
Can I interrupt that a minute?
Чи можу я вас зупинити перед тим, як ви перейдете до другого пункту? Чи не потрібен якийсь додатковий досвід, якась інтерпретація, щоб наповнити досвід сенсом? Як ви зазначили стосовно старшого чоловіка, який страждав, чи не є це вашою особистою відповідальністю? Схоже, що ви, пане Франкл, могли не так інтерпретувати його досвід.
Certainly, but I
Безумовно. Але я можу довести, що навіть проста людина, пересічна людина на вулиці, в першу чергу або в кінцевому рахунку, який би термін ви не обрали, шукає сенс. Не в інтелектуальному сенсі, звичайно, в більш опосередкованому сенсі, присвячуючи себе чомусь вищому, ніж вона сама, присвячуючи себе людині, яку вона любить. Духовні аспекти і прагнення людини – це передусім не інтелектуальні питання, а передусім питання її особистого сумління. Наша сокровенна частина вміщує в собі рішення, питання любові, посвяти, відданості.
Саме це і є дух людини. І це не є питанням інтелекту чи раціоналізацією. Я не хотів перебивати. Першим принципом була воля до сенсу на противагу задоволенню чи владі. Сенс життя, який розглядається у вченні логотерапії, полягає в тому, що життя ніколи не перестає мати сенс. Зберігати сенс для кожнісінької людини. І це підводить нас саме до того факту, якому я навчаю весь світ. До того факту, що навіть страждання може мати сенс. Звичайно, не страждання, про яке розповідають у мазохістському сенсі, скажімо так, непотрібне страждання, але ті страждання, які накладаються на нашу долю, яких неможливо уникнути, які неминучі в силу життєвих обставин. Саме так. Які можуть бути не пов'язані з нашим вибором, і таке неминуче, невідтворне страждання, в даному випадку непоправне страждання, залежить від кожного з нас. І того, як ми ставимося до цього страждання, як ми до нього підходимо. Це ставлення, яке ми обираємо в певній етичній ситуації. І нарешті третій постулат, після волі до сенсу і сенсу страждання, це свобода волі. Наведіть приклад свободи волі.
An example,
Свобода волі, наприклад, полягає в тому, що я стверджую, що людина ніколи не визначається обставинами, але вона завжди вільна. Вона ніколи не є вільною від обставин. Але в чому вона є вільною, так це в тому, щоб розширювати свою свободу в напрямку протистояння обставинам. І іншими словами, коли ваші батьки опинилися в кризовій ситуації, ви не могли контролювати обставини, але ви могли вибрати залишитися чи піти. У мене не було можливості вбити Гітлера, але у мене був шанс зробити те, що від мене вимагалось. Але розглянемо більш тривіальний приклад. Я не відповідальний за те, що моє волосся сиве, але я відповідальний за те, що я, наприклад, не пішов до перукаря пофарбувати своє волосся. Отже, хоча я частково розумію, що ви говорите про те, що важливо не лише те, як ви себе почуваєте, на чому, як мені здається, ми часто зосереджуємося, але й те, які цінності ви сповідуєте, які потім визначають сенс ваших почуттів. Безумовно, це дуже важливий фактор. Це те, про що хотів я сказати. Хочу процитувати дуже гарну фразу, яку колись висловив Карл Ясперс, філософ-екзистенціаліст, який сказав: Ким людина є, вона зрештою стала завдяки справі, яку вона зробила своєю.
He ultimately has become only because he has made his own. Was der Mensch ist, das wird er durch die Sache, die er zu seiner macht.
Далі Франкл цитує Ясперса німецькою.
We cannot find ourselves, our identity, except by devoting, committing ourselves to something or somebody.
Ми не можемо знайти себе, свою ідентичність, інакше як присвятивши, взявши на себе зобов'язання перед чимось або перед кимось.
We cannot struggle for self-actualization except through the
Ми не можемо боротися за самоактуалізацію інакше, як обхідним шляхом, присвячуючи себе справі, світу,
detour of devoting ourselves to a cause, to the world, around the way guides us around the world, and not by direct of our intentions.
в тому напрямі, куди нас спрямовує світ, а не за прямим наміром наших прагнень.